Так, готуємо аджику із кабачків. Нам треба 3 кабачки, 1 перець болгарський, 2-3 головки часнику і одна перчинка гостренька така зелена. І все будемо перебивати на такому блендері.
Перекрутили на м'ясорубку чи на блендер перебили кабачки, паприка, часник і один болгарський перець. Ставимо на огонь, додаємо 3 столові ложки томатної пасти, по рецепту 150 грам. Я додаю 3 столові ложки. І з моменту, як закипить, варимо 20 хвилин. Далі покажемо. Прокипіло 20 хвилин. Додаємо цукор 120 грам, олія 120 міліграм і столова ложка солі. І все це разом, помішуючи, хай прокипить 10 хвилин. На сіль можна попробувати. Не хватає, досолить. Так, 10 хвилин кипить. Добавляємо оцет 9% 60 мл. Перемішуємо. І пробуємо. На сіль. Я вам скажу, що я солі трошки додала. Смачненьке. Перчик чуть гірчинку. І секунда діла, виключаємо і по баночкам. І будемо смакувати зимою. Можна.